Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon 5, режим Eliminator. Я продовжую. Що робити правильно? Намагатися перемогти в цьому прекрасному режимі. І ви знаєте, тенденція минулих серій мене трошечки не тішить, тому що, ну скажімо так, не закінчувалося нічим добрим у мене минулі дві серії, які були на каналі, без перемог, хоча ми там були близькі і, в принципі, недалеко. Фінальні гонки були, навіть друге місце було. Боротьба напружена за перемогу була, але перемог то нема, а нам треба що? Правильно, перемоги. Тому сьогодні, я сподіваюся, я буду щось нормальне показувати. З вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте підтримувати ЗСУ обов'язково. Якщо ви підтримали вже ЗСУ і маєте змогу і бажання підтримати пана Романа, у мене є такі сервіси, всі посилання є в описі під відео. Також я маю спонсорство на ютубчику. І я маю різні соцмережі, та також буду радий вас бачити. Всі посилання шукайте в описі, о, там внизу, будь ласка. Не чую нічого, окей, ну але я не змінюю традиціям, з'являюсь ось тут от. Швидше мене сюди телепортуй, і я хочу побачити тут щось таке от, що буде тішити моє око. Що буде от якась там, ну, хоча б щось синє я побачу. Хоча щоб щось синє, якийсь синій такий дропець, це вже буде непогано. Якщо буде фіолетове, то це буде супер, якщо буде золоте, то, ну, знаємо ми, що означає золоте. Золоте це все, це просто розрив моєї лисої макітри буде. Ну і що? І що? Ні що? О, там щось є. Ой, там щось є. Поршмакан, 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 не знаю, не знаю, не знаю. Ну давай заберу його, хер з ним, і поїду, подивлюсь на місце, якщо той чувак не додумається. Тут вже я бачу, що він додумався, а ні, він додумався. Прикинь, а що тут? Твою наліво, Форд Бронко. Ладно. Там ще є дроп, погнали. Не пощастило мені трошки з дропом. З дропом, з дропом, з дріпом. Нічого, нормально, нормально. Нормально. Все під контролем. Audi Quattro. Ну, мабуть, краще взяти Audi Quattro.
Turn around when it is safe to do so.
Куди turnaround?
Recalculating route.
Спробуємо.
In 400 meters, turn left.
Спробуємо, чому ні? Хто забороняє? Давай, аудюшечка, давай, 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 ріднесенька, полетіли з тобою, полетіли. Він врізався. Прекрасно. Давай, Ауді, давай! Топчи, топчи його! Ми його зараз будемо вминати в багнюку просто, давай. Бляха. Як він це проїхав? Бляха, ну такі шанси так просрати, пан Роману, ти чо? Та пішов ти в сраку, гудлак. В сраку за його собі той гудлак засунь, поняв, бляха. Блін, ну... Отримати шанси, так його просрати. Ну я боюсь цю місцину, тому що я знаю, що є оці клятські, блядські, клятські дерева, які я не люблю, де я можу застрягнути, і, блін, я в них застряг. Я ще й не озвучив цей страх. Треба було, блін, взяти просто лівіше об'їхати та і все, пан Роман. Ось тут би взяв, об'їхав і все. Ні, поперся через дерева нафігась. Ладненько, ну це по традиції розминка, друзі. Розминка, вона буває ось такою, не дуже файною, з косяками. Але далі зараз я налаштований рішуче на перемогу. Так, все. Я не заочкував чувака на п'ятому рівні, я поїхав. Ну, звичайно, я б на Макані очкував би більше, ну але якщо я був вже не на Макані, то нормально. Давай сюди. Давай сюди. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, якийсь файний дроп, якийсь файний дроп. Причому я був впевнений, що я можу його перемогти. І ми були близькі, але тупо моя помилка. Мені помилятися не можна було, йому це було бажано зробити, щоб я переміг. Чую. Я щось чую, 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 чую. Так, і що? І що? І що? І що? Давай, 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 давай щось файне. Третій рівень Audi Quattro, десь ми вже це бачили, так?
І не там дроп їде. Ай-яй-яй. Ну я заберу. Поїду туди. На трасі 100% щось заберуть. Отут щось буває нормальне. Отут щось буває нормальне, і що у нас тут зараз буде? Велостер. Та ну, мабуть, що ні. Мабуть, що Велостер все ж таки ні. Так, ось там щось було і той дроп забрали. Можливо, то Peugeot. Все, помчали в бік зони. Зона у нас десь там зліва. Ну, недалеко зона. Там забрали. Ну, блін, зараз позабирають дропи в тих місцях, де я, можливо, ще щось можу знайти. На четвертій 130. Ну, давай, газуй краще, газуй краще, давай, аудюшечка, легендушечка, давай. Ну, ледь їдемо, ну ледь же ж їдемо. Ну, туди вже поїхали люди в той бік, де я дропи ще шукаю інколи. Ну, та ну ясно, ну ясно. Ну ясно, що все, що я просрав свої шанси. Давай спробуємо поїхати по трасі прямо. Давай спробуємо поїхати по трасі прямо. Ми ще поки що біля краю зони. Ще може бути таке, що гонка буде кудись прямо. Якщо навіть хтось по трасі буде летіти, то ми не маємо мати з цим проблем. Ще, можливо, ось тут от варто виїхати, подивитись, що у нас тут збоку. Ну, десь, можливо, тут ліворуч. Щось десь завалялося. Ага. Звичайно, завалялося. Так. Лежить, чекаєте, пан Роман. Просто ніфіга. Нормального я не знайшов. Навіть дропів не бачу жодного нормального. Зараз ще на когось нарвусь. Я не знаю, хто там за мною їде, але щось швидке. Мабуть, Audi RS6. Ну, є така ймовірність, тому що ну, вона явно швидше їде, ніж я. Ну, воно тобі треба, а? Я думаю, що йому нафіг не треба гонка зі мною.
Так, тут зараз заїдуться. Що тут заїхались? X5M і прекрасний AMG GT Fodor.
Turn around when it is safe to do so.
А, Subaru WRX. Ну ясно, я просрав. Я просрав друге, бляха! Ну зачекай, не кажи гоп, поки не перескочиш.
Recalculating route.
Що це, блядь, за гонка срана? Куди вона? Пиздець просто якийсь пиздець сраний лютий. Жодного вибитого за дві гонки! Здається, хтось розучився грати у вибивало. Здається, хтось реально розучився грати у вибивало. Да. Хоча я там якби щось там і тренувався, щось там робив. Ну і то, ні, ну це було раніше. Я останнім часом щось не заходив, не грав так рандомно. Ну, просто якась срака, ну я не розумію. Ну, ні, ну ладно, я програвав тачкам сильнішим, ніж, ну, краще, ніж моя, але... Ну для мене це все одно не виправдання, бляха, у мене вже дофіга перемог вибивалі, я не маю так програвати. Слухай, а якщо от десь тут от подивитись, я колись знаходив... Колись я тут знаходив нормальні дропи, ось тут. Десь ось тут, от, здається, щось було там, чи десятку я знаходив, чи щось таке. А ну зачекай. Стоїмо, дивимось. Ніхіра. Ну, до речі, як варіант, що можна задивлятися десь ось тут, от там, де я стояв тільки що, тому що там буває щось нормальне. Колись я там знайшов десятку. Чи щось я там ще знаходив нормальне, не пам'ятаю, ладно. Не буду брехати, не буду видумувати якісь історії. Тиша. Прекрасно, просто супер, просто клас. Ні, ну блядь, я в минулій серії на першому рівні третій перемагав. А тут зараз на третьому не можу ні п'ятий, ні четвертий перемогти. Так, щось є. Місце, де потенційно може знаходитись десятка. Я колись там знаходив AMG One. AMG One. Ну та що ж таке? Я не можу нічого краще третього рівня знайти. Це якась срака просто повна.
Правильно, блядь, давай, да, заплутайся, пан Роман, ще. В будинках, блін, навігатор вмикай, щоб не заплутуватись. Та ні, дядь, я там був, там якби нічого нема. І тут також нічого нема, просто. Просто. А у когось є вже Бронко. Форд Бронко 7 рівня, так. І на Велостері нормально можна їхати, він також непогано пре. Але йому треба взяти розгін, і тоді він буде нормально фігачити. Та як це так? Нічого нема взагалі. Мене так погано з дропами ще вже давно не було. Ну, чувак якби не забрав цей дроп. І там, а там він був, цікаво, чи він. Ну, мабуть, же був. Гольфер, ну ні, ну так то Гольфер це непогана машинка, в принципі. О, хтось тут щось забрав. Де зона, куди гонка, не ясно, а що тут забрали? Або Дебертів 150, так? Ну що тут у нас? Ну правильно, нафіга? Нафіга нам гонка, так? Ну йди сюди. Поїхали. У тебе, блін, нормальна тачка третього рівня, у мене файна тачка. Давай, погнали, покатаємось.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Поїхали. Капець тут суперників, подивись! Ти подивись, які суперників, я в шоці. Треба вириватись на трасу швидше. Ні, тут то Велостер вздрюче, звичайно, що. Цього. Як його там? Porsche Macan Rally Raid. Ну, але, блін, я не міг перемогти п'ятий рівень, я не міг перемогти четвертий рівень на третьому, ну, але нарешті я на третьому перемагаю третій. Класно, класне досягнення, пан Роман, просто супер, просто клас, молодець. Ми всі за тебе дуже раді. Ну, чувак міг, в принципі, вийти.
Там нічого нема? Ну раптом, раптом. Дай, давай мені зараз. Ні, ладно, X5 нормально підійде. Тут ще й дроп якийсь є. А я тут за зоною. А там ще дропи. А ну. А прикинь зараз. Ну, шостий рівень, так, пенхал за чоло, але це шостий рівень. Погнали. Погнали. Тут є дроп. АМГ ван у когось. Так, тут у нас розбилось прям багато дропів. Що ми тут маємо? Audi S1, дякую, не треба. А прикинь, чувак знайшов AMG One. Чувак, он на Деберті 150 намагається знайти щось краще. Їздить по дропах, а я йду за ним. Дядь, чого ти не хочеш поганятися, а? Дядь, іди сюди, давай ганятися! Причому він то краще їде, мені здається. Ну їдь сюди, дядя! Тут РС-7 була. Нахіра я буду мучитись на незрозуміло чому, якщо можу на РС-7 зараз його наздогнати і вздрючити.
Turn around when it is safe to do so.
Франц Юа, ти подивись. Я не знаю, куди turnaround, але туди прямо гонка у нас іде, погнали. Франц Юа, сорян, у тебе гарна назва, гарний нік, але я маю тебе вздрючити зараз.
Recalculating.
Я вже не можу так.
400 meters, turn sharp left.
Я вже так більше не можу, у мене немає терпіння більше. Нема терпіння терпіти ці пекельні борошна. Я розумію, що ти хотів показати по дропах, на халяву щось знайти, але ні, дядь. Треба змагатися, треба боротися, треба перемагати.
In 100 meters, turn right. In 400 meters, turn left.
Важко, важко їхати, але, блін, 14 драйверів, у мене тільки 7 рівень буде зараз.
200 meters, turn right.
І то не зрозуміло, що це буде. Якщо КЕ на МГ GT Fodor, ну ще куди не йшло. Якщо це буде Ferrari Spa, ну це буде складніше мені. От де раніше ці дропи були? Я, блін, на лайні раніше катався. Францюа, сорян. Так і знав. Так і знав, дуже дякую, дуже дякую, так. Я не знаю, хто там, а там хтось є. Ні, ну колись я на подібній машині навіть перемагав. В фінальній гонці, так-то. Audi S1, йопта. Треба брати. Треба брати, брати, поки дають. Дають, бери. Що там, де БРТ 150? Та сука!
Turn around when it is safe to do so.
А, ну в принципі нормально, дякую.
In 200 meters, turn left. In 400 meters, turn right. Turn right. In 200 meters, turn left. In 200 meters, turn sharp right. 200 meters, Turn left. Turn left. In 400 meters, turn left.
Будь ласка.
In 200 meters, turn right. Turn right.
Як це було важко, як це було важко, oh my God. Господи, що ж таке, пан Роман, де твоя впевненість в собі? Добрий день. МГ Метро, зашибумба, бляха. Ой, ні, там погана машина. Там Косфорд оцей сраний, а він дуже добре їде.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left.
Давай, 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 давай! Давай, МГ Метрошенька, будь ласка! О, господи! О, господи! Дев'ятка. Дев'ятка наша. Причому чувак був впевнений в собі. Я спеціально його уводив. Давай оцей. Груп А, Косфорд, він непоганий дуже. Він дуже знатно файно їде. Так, це у нас зараз буде фінальне звуження. Може, когось ще вичепимо. Якщо ні, то на цій машині також нормально можна в фінал їхати. Бляха. Вони там заїхались. То що, МГ-1? Я от не знаю, варто чи ні. Блін, Аріна Шрінкінг. Ладно, давай не будемо. Давай не будемо ризикувати, мабуть, окей. Дев'ятка є дев'ятка, в принципі, це також непогано. Давай ми зараз зробимо наступним чином. Вийдемо на ось цю дорогу зараз. Це ж вона?
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown.
А скільки треба стартувати?
Final showdown begins in 30 seconds.
Секунд за 15, мабуть.
Та ні, навіть менш треба. Все, можна стартувати.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
In 400 meters, turn left. Turn right.
Неочікуваний поворот.
In 400 meters, turn right.
Взагалі неочікуваний поворот, бляха-муха.
Turn right.
Я не розумію поки що, куди їхати взагалі. Я не хочу в місто їхати. Я сподіваюсь, так об'їду.
Recalculating route.
Та йох ти ж. Я не розумію, де?
In 400 meters, turn right.
Не розумію, де цей фініш взагалі. Поїхали вниз, давай, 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 давай. Блять. Та бляха! Виїжджай! Та пішло воно в сраку, то вибивання сране. Хто тут був?
Welcome to the secret society of the Eliminati!
Чувак на Цуру! Чувак на Цуру ледь мене не вздрюканув. Та, ви знаєте, мабуть, після цієї перемоги мені треба трошечки віддихати і зрозуміти взагалі, що відбулося, тому що, по-перше, катка повна, катки повна, ну, перша, друга це взагалі лайно, третя ще більш-менш була, але, ну, так все важко, так все важко, це просто якась жесть. Це просто якась жесть. Фух, господи, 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 дякую, що я переміг. Ну, причому ми реально з чуваком, який був на ГТР, ми думали, що гонка буде ось так, як зазвичай, через стадіон, по трасі. І погнали.
Але ніфігаки. Але ніфігаки подібного до... Я взагалі вперше такий фініш бачу, знову таки. Скільки граю вибивало, вперше такий фініш бачу. І там чувак на Цуру ледь не переміг, реально, прикиньте, чувак на першому рівні. Прикиньте, я б просрав би чуваку першого рівня. Я б, ви що, я б зійшов без розуму. Я ще думав, їхати через місто, не їхати через місто, що робити? Фух, ну, добре, що все, що було зроблено, все було зроблено правильно. Якийсь зивочок такий непоганий, так? Боже, це капець. Вилетіли нахер. Вилетіли нахер, все. Не впорався з керуванням. Просто на цій машині це неможливо взагалі зробити. Та все, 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 приїхав я.
You have arrived at your destination.
Ох і вибивало, ох і сраний ти режим. Ну нарешті я переміг знову таки. А то було вже, знаєте, якось некрасиво. Все, друзі, на сьогодні прощаюсь з вами. З вами був пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, українських твічерів, твіч також обов'язково підтримуйте. Ну, звичайно ж, в першу чергу підтримуйте ЗСУ. Якщо маєте змогу підтримати пана Романа, підтримуйте і мене. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.